Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. Сьогодні маємо на ту годину більше питань, ніж відповіді. Путін погодився на перемир'я з Україною, але висунув декілька або десяток питань, вимог своїх до Америки і до України. Ну, основні такі вимоги на час перемир'я на тридцять днів. Ну, основне, Путін не так перемир'я хоче, як мирної угоди. А мирній угоді все прописати. Його зараз той час на тридцять днів йому не підходить, йому підходить на постійно. Бо тому що ті умови, які він висунув, які він ще в Стамбулі озвучував, його делегація, і може в інших місцях озвучував, за Оман не забуваємо, ну, його представники озвучували, так само в Стамбулі його представники озвучували. Майже більшість тих умов, вимог, які він ставив перед Україною, він зараз повторює і буде повторювати Трампу, його представнику, який зараз, чи може ближчим часом ну, має відбутися та розмова, але в закритому форматі. Він виставив ті всі умови, які він деякі вже озвучив, а деякі буде озвучувати пізніше разом з тим представником, озвучувати представнику Трампа. Але от такі основні вимоги. Жодної за той час, за тридцять днів, жодної мобілізації в Україні. Жодної поставки зброї. Ну, Америка може ще піти на таке. Бо Америка, Трамп хоче отримати, чи хоче відзначити, що він такий великий миротворець і отримати Нобелівську премію. Але за рахунок чого? За рахунок України. Україні не давати зброю, а Росія буде там її давати там Іран, е, е, Північна Корея і так далі. А тут зараз, як вона хитро хоче робити, Путін, якщо зараз Трамп погодиться на путінські умови, то для України дуже буде важко. То таких дві вимоги. Ну і ще більше вимоги. Те все є в соціальних мережах, можете зайти на мою сторінку, можете то все прочитати. То на протязі певного часу я то все публікую. Але, бачите, дві таких суттєві вимоги. Мобілізацію зупинити і поставки зброї. Розумієте, і що Україна ще лише без таких умов? Ті ситуації, ми ще деякі ще питання, ми ще сьогодні більше затронути, хочу питання за Союз з Білорусі, теж для України невтішно, і для Європи, в першу чергу, невтішно. Ви розумієте, зараз, якщо Європа не об'єднається з Україною, ну, за Угорщину не будемо говорити, за Словаччину теж не будемо. Але якщо Європа, особливо Прибалтика, Польща, Німеччина, Франція і Великобританія не об'єднаються, ну і Данія, і так далі, Норвегія, ті країни, які підтримують Україну. Але особливо ті країни, які межують з Росією і з Білорусією. А з Росією і з Білорусією межує Польща, Прибалтика, Швеція, Фінляндія. І розумієте, як тут є ситуація, зараз ми не об'єднаємося разом з Європою, і Європа повинна, я думаю, що найкращий крок, то перше, Союз Україна має вступити, то такі проміжкова ситуація, і будувати НАТО, умовне НАТО, ну, може інша назва буде, але візьмемо НАТО, будувати разом з Україною і в Україні. Україна має армію, навчену вже, обучену, як по європейським стандартам, по натовських стандартах, так само і має досвід, практичний досвід ведення війни. Має чисельну армію, яка навчена і так далі. Має зброю, вміє обходитися зброєю. Якщо зараз Європа покладе всі за свої зусилля, повністю прийде так само на рейки військові і допоможе Україні, Україна вистоїть. І от зараз, коли будуть підписувати там, я хочу, і має бути, Європа має бути представлена на переговорах, на, під час підписання угоди на перемир'я, і так само і Америка, на перемир'я України з Росією. Європа має бути представлена. Але Європа повинна зараз разом з Україною думати на, за границю. Бо в дійсності ситуація дуже складна. Путін, скориставшися тим питаннями, він зараз яка ситуація? Він хоче, перше, зменшити тиск на економіку Росії. Санкції взагалі зупинити, щоб санкції американські, ну і та ясно, і європейські не діяли на Росію. Плюс умови за Україну, можна сказати, забути перше, ті області, тих чотири області, ще під знаком питання Одеса, Крим, навіть не обговорює Путін.
Розумієте, для чого тоді було Україні три роки віддавати, саме більше нашим українцям видавати здоров'я і життя за Україну, як зараз поставили ті самі умови Путін, а ще більше, бо він зараз на коні, і він зараз хоче, а він має бути під конем, умовно. Він зараз хоче такі умови, які ще кращі умови, ніж він перед початком і на початок масштабної війни. Він хоче зараз мирної угоди, не перемир'я, а мирної угоди. І де то прописати все. Україну заставити і здатися. Ну, можна сказати, здатися, бо тому що три роки наші хлопці, бійці і дівчата видавали життя і здоров'я, здоров'я і життя видавали за Україну, а зараз забути і прийняти умови путінські. Росії умови. А ще тим більше, коли зараз і об'єднала Путін разом, Росія, вона вже взяла обійми Білорусі, і Білорусі, можна сказати, вони утворили вже, всі документи підписали на утворення держав, союзної держави Білорусі і Росії. Можна сказати, утворили Союз два. Був Союз один, а тепер Союз два. Ес ес ер був один, а тепер не Ес ес ер, ну Союз другий. Бо тому що вже можна бути, жити в Білорусі, голосувати. Росіяни голосують в Білорусі, Білорусі голосують в Росії. Але Росія яка, а Білорусі яка? То повністю вже Білорусі належить кому? Росії. І зараз з любої точки тої союзної умовної держави можна чекати удару в спину. Не тільки Україні, а Прибалтійським, Польщі і так далі. Зараз повинна Європа втрутитися і допомогти Україні. Бо тому що без України Європа не витримає. А Україна без Європи зараз не виживе. Бо тому що Трамп буде думати, він може далі зупинити зброю поставки. Ну, контракти, ті контракти, ту поставку зброї він як переадресує до, можна сказати, сам собі буде переадресовувати, тим більше, то американські гроші, то зброя буде поставлятися, на місце буде залишатися в Сполучених Штатах Америки.
І санкції може зняти, бо тому що він буде брати на корисні копалини не тільки російські, а й ті українські, яких вже відібрали нашу територію, і буде користуватися цими копалинами. Зараз як ніколи, бо тому що, а хто тому всьому винен? Та влада. І двадцять дев'ять років я сказав, що немає в Україні влади, так само як президентів. Вони в першу чергу винуваті. Вони винуваті, бо тому що вони так допустили до такої ситуації, коли зараз ми повинні дружно разом з Європою протистояти ті Росії і ті Білорусі, бо тому що вони вже союз держав. І ми маємо бути сильніші, краще і дійти до перемоги. Разом з Європою ми до перемоги йдемо. І не тільки Європа, ще Канада, ті інші країни, які нам допомагають і дружні до нас. Дякую за увагу. Будьте здорові, з вами був Богдан Гавриляк.